Доброго дня. Мене звати Тарас В'ячеславович, я фінансовий консультант третього київського офісу. І сьогодні наш щоденний огляд ринку. Подивимося, що на сьогодні у нас буде з ринком. Почнемо, як завжди, це з огляду спочатку фундаментального аналізу. Подивимося, які у нас сьогодні будуть новини. Так, сьогодні у нас п'ятниця. Так, ні по євро, ні по фунту, по Європі нічого такого немає. В принципі, на сьогодні таких важливих новин у нас не спостерігається, не повинно бути. Дивимось нижче, ні. Але, тобто, варто очікувати на, можливо, трішки підвищену волатильність саме під час відкриття американської сесії, тобто, можливо, десь <clears throat> 3:30 трішки збільшиться волатильність. Тобто сьогодні більше <clears throat> будемо відштовхуватись від технічного аналізу. І розглянемо сьогодні декілька активів. Спочатку давайте розглянемо, що відбувається зараз з золотом з точки зору, так, щоб розглядати, можливо, на сьогодні. Ми бачимо, якщо глобально золото така ідея консолідація, не може він нікуди піти вгору, ні вниз йде, не йде. Тут у нас такий йде зараз поки трикутник. Ну, тобто, якщо обирати саме торгівлю інтрадей, тобто розглядати сьогодні, то можна перейти, наприклад, на H4 і подивитись. Так, зараз у нас золото знаходиться біля рівня, знаходилось, точніше, 33 330. Зараз бачимо, як воно потроху відбивається. Тобто, якщо дивитись так локально, з точки зору якраз нашого трикутника, то можна очікувати. Ми бачимо, що воно відбилось від нижньої підтримки, зараз рухається догори. Найближчий рівень, до якого можна очікувати, ціна вже он тягнеться, тягнеться потроху до нього. Це рівень 33,5.
Так, навіть можна перейти на H1, подивитися. Так, зараз у нас волатильності як такої великої немає на ринку. Ціна просто поступово потроху. Тобто на даний момент можна очікувати. Для початку те, що ціна може дійти до рівня 33,5 і в подальшому до рівня 33,7. Так, можна очікувати ціни до рівня 33,7. Далі можливий відскок, якщо ціна так і залишиться в трикутнику звуження в невизначеності, то, можливо, знову піде так само і донизу. Поступово рухаючись потім сюди. Щоб подивитись, чи є зараз у ціни потенціал піти вгору, можна використати якийсь індикатор на прикладі. Наприклад, ну, давайте візьмемо MACD. Бачимо опцію на H1 у нас вгорі, тобто, по суті, що вказує на те, що так, у ціни є потенціал піти вгору, тобто з можливістю може дійти до рівня 33,7. На H4, ну, на H4 ми бачимо якраз посередині. Ну, на H1 нам вказує, що потенціал піти вгору у нас все-таки є. Так, добре, перейдемо тоді до нафти. Подивимося, що відбувається з нафтою. Тут також ціна застряла в такому, як відносно боковий. Так, он ціна ходить звідси. Можна підняти це сюди. Так. Від цього поки доходило от сюди, не може ніяк ходить від рівня 64,4, 64,5 до 67,7. Зараз вона якраз відбилась від 64,4. Так, якщо дивитися більш локально, тобто, щоб розглядати, можливо, на сьогодні. Якщо локально, то ціна у нас зараз знаходиться біля рівня 66,5. Так, якщо вона закріпиться зараз над ним, то потенційно ми можемо рухатись до рівня 67,8, в подальшому до рівня 68,7. Так, якщо ціна продовжить свій рух і надалі вгору, то Це буде рівень 70, потім 71 і 2, ну 71, 71. Якщо ж все-таки знову почне рухатись донизу, звідси, то перший рівень підтримки у нас буде на рівні 65,4, можливо, десь отак, 65,5, ось так буде точніше. Якщо в подальшому знову спуститься донизу, то до 64,5. Тут також можна використати, наприклад, MACD і розглянути. Так, на H1. Ну, на H1 бачимо обсяги вгорі, що потенційно може вказувати на те, що ціна може піти до гори. Так, як мінімум до рівня 67,7. Ну, 60, так. Або до рівня 68. Але перший такий буде супротив, це на рівні 67, 68. Так, якщо вище трішки взяти, так, приблизно це буде рівень 68. Буде наш основний такий рівень супротиву. Зараз бачимо, вон ціна тримається на цьому рівні. Якщо побачимо якийсь сигнал, так, чи будемо бачити, можливо, там утвориться якась чи свічкова комбінація, чи, можливо, якийсь індикатор нам вкаже на те, що тут варто входити, то можна буде розглядати звідси на купівлю. Якщо ціна піде нижче цього рівня, то будемо падати 65,5, 64,5. Питали також, що стосовно біткоїна після його такого, як ми можемо побачити, так, великого імпульсу. Так, якщо більш так глобально розглянути, тут можна побачити, що у біткоїна було щось схоже на такий прапор, так, з якого ціна вийшла. Ну, тут можна бачити, тут вона вийшла, тут трималась, трималась, потім пішла до гори. Ну, бачимо, дійшла до ціни 123, після чого вона зупинилась. Так, і зараз починається така корекція. А з точки зору розглядати, <clears throat> що зараз з ним, ну, розглядати стосовно біткоїна. Зараз Ціна доходить до рівня 119,6, 650. Якщо зараз звідси вона почне відбиватися, це якщо дивитись так біткоін в короткостроковій, так, щоб відкрити, можливо, сьогодні і сьогодні і закрити. Так, потенційно ціна звідси, якщо почне відбиватися, може дійти до рівня 12 800. Якщо піде ще вище, то краще орієнтуватись не далі, ніж наш останній максимум, тобто 123 тисячі. 123 100. Так, якщо корекція продовжиться, то ми можемо мінімум піти до рівня 118,4, так, з подальшим, можливо, падінням до рівня 116 100. Так, приблизно. 116, 116 200. Але якщо вона і в подальшому буде йти донизу, то, в принципі, ми можемо дійти і до рівня 112. До ціни, точніше, 112. Ось тут. Так, якщо, на прикладі, глянути просто по останньому імпульсу, якщо по останньому імпульсу взяти Fibonacci, так, можемо подивитися. Так, знову ми можемо бачити, ціна зараз знаходиться на рівні 23,6. Так, може, і у нас є 38,2, 50, 61,8 з можливим, так, ретестом якраз у цього рівня підтримки, який знаходиться на рівні 111, ну, 100, 112 тисяч. Те ж саме можемо глянути, що нам показують індикатори. Так, на H4. Бачимо, що обсяги у нас зменшуються на D1. На D1 у нас все добре, ми рухаємось вгору. На H1. Також бачимо поступове трішки зниження. Тобто, можливо, що вказує на можливе продовження корекції. Якщо торгуєте всередині дня, можливо, треба подивитись на якісь там менші. Тут ми також бачимо, що ціна рухається донизу. Тобто треба дивитися, чекати, тобто стосовно на цих рівнях, очікуючи якоїсь чи свічкової комбінації, чи сигналу. Але зараз вказує на те, що все-таки у нас можлива корекція. Так, якщо подивитись, то Так, обсяги у нас знижуються, знижуються, тобто зараз треба бути обережним стосовно розгляду його на купівлю. Краще буде дочекатися корекції, оскільки у нас біткоін оновив свій глобальний максимум. Так, що у нас стосовно газу? Що відбувається з газом? Бачимо таку зараз поки картину. Ціна пішла, була корекція до рівня 3100, потім ще раз повернулась майже до цього ж рівня. І зараз, як ми бачимо, починає поступово рухатись догори. Тобто цей мінімум, цей у нас не пішов нижче цього рівня, що, можливо, нам вказує, що ціна потенційно може і далі рухатися таки догори. Якщо розглядати з такої точки зору, то можна дивитися. Якщо локально, ну, ми бачимо, що ціна зараз дійшла, буде швидше за все йти до рівня 3650. Так, якщо вона піде вище, якщо прям так локально дивитись, то вона може дійти до рівня 3750. Так, зараз треба чекати, коли ціна дійде до рівня 3650 і дивитись за ціною. Якщо воно проб'є, то потенційно ми будемо рухатись до рівня 3750 з можливим рухом вгору до рівня 3960, приблизно до рівня 4. Так, тобто до рівня 4. Якщо ж зараз газ почне рухатись донизу, якщо повернеться до рівня 3,5, і якщо він його проб'є, то в принципі можна буде очікувати приблизно повернення ціни до рівня 3,3, 3, 3,3, 3,4. Приблизно подивитися, якщо нижче, так, приблизно 3,3. Потенційно, якщо проб'є його, то до рівня 3,2.
Тут також можна використати якийсь індикатор, щоб локально глянути, чого очікувати від ціни. Ну, в принципі, бачимо якраз на H1 MACD нам показує, що ціна починає заходити, обсяги зростають, що вказує на те, що потенційно ціна так може рухатись до гори. Так, тобто можна очікувати, як мінімум, це, звісно, до 3650, з потенційном 3750 і, можливо, так, до нашого рівня 4, з можливістю взагалі, якщо піде далі, до цього максимуму, до рівня 4,2. Якщо ціна продовжить свій висхідний рух, то можна очікувати більш так уже середньостроково до рівня 4,2. Також давайте розглянемо, що відбувається з S&P 500, тому що питали, теж ми бачимо, що він у нас оновив максимум. І чого зараз від нього очікувати. Ясно, тут зараз краще нікуди не спішити, тобто, ясно, продовжувати розглядати його на купівлю, але, звісно, краще зачекати чого? Краще зачекати корекції. Так, тобто подивитися, зачекати, тому що тут ми бачимо, у нас ціна ходила в такому боковому, так, боковому такому тренді, тим, ну, короткостроковому, а після чого вийшла з нього. Так, зараз буде більш надійно, більш спокійно це дочекатись ретесту пробиття. Так, дочекатись, щоб ціна повернулася до <clears throat> рівня 6300. Так, якщо вона повернеться туди і почне відбиватись догори, то можна буде так само чекати, так, торгувати його до останнього свого максимуму, тобто до рівня 6330. Так, тобто до останнього максимуму. Якщо ж це виявиться, що це хибне пробиття, то ціна може знову повернутися в цей боковий, так, і впасти до рівня, так, якщо локально, до рівня 6271, потенційно, потім, якщо почне своє падіння, тобто до бокової підтримки нижньої на рівні 6230. Так, можливо, навіть отут приблизно до рівня, ну, 6200.
Так, тобто треба зараз бути уважним, не спішити його зараз купувати, хай треба почекати корекцію. Подивитися, як мінімум треба очікувати його повернення до рівня 6291, 6300. Так, можливо, тут. Так, 6300. Краще дочекатись сюди, дочекатись корекції і дивитись на реакцію від цього рівня. Можливо, там утвориться чекова комбінація, чи, можливо, якийсь індикатор підкаже з точки зору, можливо, там входити. Якщо ж провалиться, то будемо очікувати спочатку 6270, потім 6200. Можливо, ціна тоді знову повернеться в свій такий боковий. Давайте також розглянемо якісь валютні пари. Так, на прикладі євро-долар. Сьогодні у нас волатильність невелика, тобто великих рухів, важливих новин як таких немає. Тобто, в принципі, очікувати великих потенційно такої волатильності не варто. Тобто, в зв'язку з цим якраз розглянемо більш локально. Ну, можна взяти саме Fibonacci взяти його по останньому імпульсу. І можемо побачити, що ціна зараз у нас знаходиться. Так, було хибне пробиття 1, другий раз було хибне пробиття рівня 61,8, після чого ціна повернулася сюди. І зараз вона, ну, знаходиться між 61,8 і 50. Так, що можна очікувати? Можна спочатку очікувати, дивитися, що ціна дійде знову до рівня на 1,1635. Потім, якщо вона проб'є цей рівень, да, і піде закріпиться за цим рівнем, то можна буде очікувати зростання ціни до 1,16,8. Якщо ж ціна повернеться до 61,8, також, можливо, треба дивитись, можливий відскок так само сюди. Але якщо вона проб'є 61,8, то як мінімум буде рухатися знову до рівня 15,5. Ой, вибачаюсь, 15, 1, 1, 15, 50. І тоді, в принципі, можна буде вважати, якщо ціна все-таки проб'є 61,8 і закріпиться за рівнем 61,8, то можна буде очікувати її падіння до рівня 1,14,4, 1,14,5. Зараз так само, що нам показують індикатори.
По-моєму, зараз глянемо на D1. Тут у нас така невелика йде розбіжність. На D1 ми бачимо, у нас була велика корекція, і на MACD на D1 ми бачимо дивергенцію. Так? Так і так. Що якраз призвело до такої великої корекції. Якщо на менших у нас зараз навпаки, щось більш схоже на конвергенцію. По MACD бачимо, цей нижче, ніж цей, на графіку трішки у нас не співпадає, навпаки. Так, через що і отримали реакцію тут догори. Так, що потенційно може вказувати на те, що ціна все-таки піде вгору. На H1 ми теж поки знаходимося вгорі. Але, як бачимо, волатильності сьогодні немає. Ну, поки на даний момент, в принципі, вона може з'явитися, коли підключиться американська сесія. Що стосовно долару швейцарцю. Бачимо схожу ситуацію. Теж волатильності у нас немає. На D1. Бачимо так само. Ось наш останній імпульс. Так. Ціна знаходиться під рівнем 50, тобто навіть до 61,8 не дійшло. Так, що вказує нам потенційно на що? Що ціна може для початку повернутися до рівня 0,8. Так, може спуститись до рівня 0,8, і отут бачу одразу підключено. Так, MACD. Бачимо, що обсяги у нас йдуть донизу, що вказує на те, що все-таки так, ціна може як мінімум спуститись до цього рівня. Бачимо, зараз потроху вона спускається. Так, якщо вона проб'є цей рівень і піде нижче, то можна очікувати його до рівня 79,5 з можливою такою зупинкою на рівні 79,7. Це буде такий більш локальний. Так, тут може ціна зупинитися. Але потенційно вона буде йти до рівня 79,5. Якщо ж ціна звідси, ну і так далі, тобто по Fibonacci з можливим поверненням до ціни 78,8. Так, тому що тут ми не бачимо тут, по суті, жодної ніякої фігури розвороту, наприклад, щоб точно сказати на те, що у нас іде зміна тренду, ще не можна про це сказати точно.
Так, але якщо ціна почне рухатись догори, то як мінімум це буде, так, якщо ціна піде до рівня 50 і проб'є його, так, то може зупинитись на рівні 0,8,7 з ціллю дійти до рівня 0,8,8. Так, якщо вже проб'є 61,8, то локально може дійти до рівня 81,6, тобто сюди, з ціллю дійти до сотого рівня, тобто до рівня 82. І давайте розглянемо на прикладі якийсь крос-курс. Так, на прикладі євро-австралійця. Також розглянемо його локально, так, щоб, можливо, сьогодні відкрити, сьогодні закрити, треба дивитись. Ми бачимо зараз що? Що зараз у нас була така велика корекція через те, що були новини по австралійцю стосовно відсоткової ставки. Там очікували, що її знизять, а її не знизили, залишили на тому, що не співпало з прогнозом, в зв'язку з чим австралієць зміцнився. Тут ми зараз бачимо, тренд у нас ще залишається висхідний, глобальний висхідний, на і локальний також ми бачимо у нас висхідний. Так, можливо, чого зараз очікувати? Так, зараз можливе повернення, ціна зараз знаходиться під рівнем 78,85, тобто ми, можливо, можемо повернутися до рівня 1,78,2. Так, потенційно, можливо, звідси ціна піде до гори. Так, сюди повернеться до рівня 1,78,9, можливо, дійде до ось цього максимуму, не до глобального, це буде так, вже середньострокова ціль до цього, до рівня 1,81, 1,8, можна сказати. Так, зараз, якщо ціна все-таки почне падати донизу, то найближчий рівень підтримки це 1,7823, від якого можна очікувати реакцію. Так, в подальшому, можливо, піде вгору. Якщо піде донизу, то може дійти до, може відбутись, коли ціна дійде сюди, хибне пробиття, так, від якого, коли воно дійде до трендової підтримки, може тоді піти також до гори. Але якщо почне йти вниз з можливим, треба вже буде дивитись хибним пробиттям трендової, це може бути наступний рівень підтримки, це знаходиться на рівні 1,77,6.
Так, зараз треба дивитися. Ми бачимо, ціна зараз зупинилась під цим рівнем, поки не падає, але для того, щоб зрозуміти, так само свічкової комбінації на те, що вона зараз падає як такої, ми не бачимо. Можливо, на H4 щось є, також нічого немає. Можна розглянути так само якийсь індикатор, можливо, MACD. Бачимо, тут обсяги йдуть донизу, що вказує так, можливо, на можливе продовження зараз корекції, на можливе падіння ціни до рівня 1,7823. На H4. На H4 у нас зараз обсяги знаходяться вгорі, але можемо бачити, що трішки поступово, трішки нижче. Йдуть трішки нижче, що також може вказувати на зниження ціни. Для того, щоб розглядати на купівлю, треба, щоб ціна дійшла до рівня 78,8 і пробила його. Так. Зараз ціна знаходиться під ним, тобто він виступає супротивом, що вказує на те, що все-таки ціна може піти трішки донизу.